Одноповерховий будинок загальною площею сто двадцять п'ять метрів в селі Гореничі Київської області. Вхід через терасу, яку при потребі можна засклити. Попадаємо в коридор з місцем під шафу купе і в котельню, де виходи теплої підлоги, гребінка так називаємо, і електрокотел встановлений. З коридору попадаємо в першу кімнату. Навпроти неї санвузол. Це перший санвузол з душовою кабіною і з унітазом. Другий санвузол обладнано ванною. Це друга кімната. Зверніть увагу на земельну ділянку сім з половиною соток. По запиту можу скинути відео, де показано ще кухню-вітальню і ще один санузел.